Узагальнення знань про іменник. Тестові завдання. Прочитай уважно завдання. Вибери правильну відповідь. Перше завдання. Що таке іменники? А. Слова, що означають дію. Б. Слова, що є назвами предметів. В. Слова, що називають ознаки предметів. Друге завдання. Познач рядок слів, у якому записані тільки іменники. А. Вітер, квітка, трава. Б. Сонце, виє, човен. В. Веселий, школа, весна. Третє. Іменники, що є назвами істот, відповідають на питання А. Котрий? Б. Що? В. Хто? Четверте. Визнач рядок іменників, які вживаються лише в однині. А. Молоко, сало, золото. Б. Вікно, теля, стебло. В. Озеро, річка, море. П'яте. Визнач рядок слів, у якому записані іменники-синоніми. А. Школа, школяр, шкільний. Б. Абетка, алфавіт, азбука. В. Автомобіль, автобус, авіація.
Шосте. Які іменники належать до жіночого роду? А. До яких можна додати слова мій, він. Б. До яких можна додати слова моє, воно. В. До яких можна додати слова моя, вона. Сьоме завдання. Іменники дзвінок, гай, космос належать до середнього роду. Б. Жіночого роду. В. Чоловічого роду. Восьме. Іменники село, відро, поле належать до середнього роду. Б. Жіночого роду. В. Чоловічого роду. Дев'яте. Визнач рядок, в якому записані власні іменники. А. Гора, поле, море. Б. Стрептів, Луцьк, Львів. В. Стрий, місто, річка. Десяте. Визнач рядок, в якому записані іменники-антоніми. А. Спокій, тривога, сон. Б. Ніч, день, війна, мир. В. Родина, рід, сім'я.
Одинадцяте. У реченні "Усі люди хочуть жити під мирним небом" слово "небом" є підметом. Б. Присудком. В. Другорядним членом речення. Дванадцяте. Визнач, в якому рядку всі іменники записані правильно. А. Мандарин, банан, яблуко. Б. Буряк, бурян, сім'я. В. Урок, дзвінок, перерва. Перевір.